До будинку Вероніки Гопко вламувались уже двічі за однаковою схемою. Спочатку пошкодили всі замки на дверях, виламали вікно, перевернули весь одяг у кімнатах, шукаючи гроші та коштовності, каже жінка. Перший інцидент трапився у квітні, другий – минулого тижня. На щастя, нічого не вкрали. Будинок новий, і власники ще не встигли перевезти речі та побутову техніку. Неодноразово зі скаргами потерпіла зверталась до відділку поліції, приносила фото з доказами. Та досі справа з місця не зрушила.
Вони приїхали, значить, зафіксували, також були з собакою. Друга крадіжка точно таким способом, як перший раз, так і другий раз. На підлозі були сліди від кросовок. Ми це відзняли, зняли тут двері поломані. І через деякий час я звернулася знову в Оноківський райвідділ міліції, сказала їм, що от нема ніякого результату, я чекаю, а тепер у мене другий злом.
В управлінні поліції кажуть, про цей інцидент чують вперше. Та й взагалі від жителів Невицького нема жодної офіційної скарги за останні 2 тижні про факти грабунків чи проникнення до будинків.
В Невицькому як таких значущих крадіжок не було зафіксовано. Це були крадіжки кролів з дворогосподарства, тую викрадали або шляхом пошкодження вікна на автомобілі викрали речі, барсетку. Також були крадіжки з підвальних приміщень, деякі з них вже розкриті.
Чому провадження досі не відкрили, пояснити нам не змогли. Мовляв, офіційних звернень не було. Чоловік, котрий також постраждав від рук грабіжників 2 роки тому, каже, йому у місцевому райвідділі теж не допомогли, винних так і не знайшли. Тоді грабіжники завдали йому збитків на 14 тисяч гривень.
Питання крадіжок в селі Невицькому дуже стоїть і в окрестних селах теж дуже гостро стоїть питання. У мене є будинок, значить, обікрали гараж. В основному крадуть інструменти, електроінструменти, значить, речі, які можна спокійно винести і які коштують на базарі деякі гроші. Ми звернулися одразу в органи внутрішніх справ. Значить, <clears throat> вони відреагували моментально, но, на жаль.
Невицький сільський голова каже, справді, крадіжок в селі побільшало, але не завжди місцеві правильно реагують на факт розбою, бо звертаються до сільської ради та дільничих не відразу. Хоча визнає, вже думають, як боротимуться із грабунками, адже вже не рятують ані собака, ані міцний замок на дверях. Готові навіть формувати сільську дружину, яка патрулюватиме вулиці.
Якщо не тиждень, то одне у 2 тижні стається.
На жаль. І тому ми зараз збираємо громадське формування. За кошти бюджету хочемо закупити їм спеціальне спорядження громадському формуванню, яке відповідно легалізовано по всім статутним діяльності, по всім рішенням сільського органу місцевого самоврядування. Так, зараз пріоритетом є пропозиція вивчення можливості встановлення систем відеоспостереження в населеному пункті.
Мешканці переконані, камери, які встановлюватимуть на вулицях, можуть допомогти встановити особи злочинців. Люди підозрюють, наводку дає хтось із місцевих, хто знає, коли господарів нема вдома. Та головне, кажуть, аби злочинців карали. Адже за останні 6 місяців правоохоронними органами розкриті лише факти дрібних крадіжок, а у справах про пограбування чи спроби проникнення до осель, які тут вважають одним ланцюгом, досі нема навіть підозрюваних.